Босонiжки Perlina, Ізмір, Туреччина. Перші кроки на діток, які тільки починають ходити. Розмірна сітка з 18 по 20. Це приблизно з 7-8 місяців, по рочок, півтора, ну, у кого яка ніжка. Так, зовні шкіра, не шкіра, а нубук. Нубук оброблений, він із спреєм. За ними буде легко, ну, працювати з ним легко. Він не царапається, він не промокає. Така достатньо практична штука. Так, середина шкіра, супінатор м'якенький і тверденький одночасно, щоб не було пластмаси. Маленьким діткам не можна. Це, якщо пластмас, то це тільки з ортопедом, це лікувальне взуття, там розмір-розмір береться. Подушечка зверху, щоб не давило ніжку, тверда задня частина. Так, носик закритий, це бажано для маленьких діток. Ну, так і ортопеди кажуть, що приблизно хоч би до 3 років, щоб була закрита, ну, носочок. Це велосипеди, це самокати, це що завгодно може бути. Це талакари. Зараз дуже багато всього для діток. То пальчик відкритий і він у вас може бути травмований завжди. Навіть якщо не травмований, дітки соприкасаються з зовнішнім, ну, чим завгодно. І пальці непроизвольно піджимаються, це тонус. А для таких маленьких діточок тонус, він у них і так може бути. От, тонус — це коли отак пальчики вниз. Так, взуть таку дитинку нереально маленьку, тому треба, щоб отак от воно дуже гарно розкривалося. Ще й повна ніжка, ця модель взагалі розрахована на повну ніжку. Ось також воно, бачите, аж повністю дві заліпки виймаються. Ось так зробимо. Тому ставимо сюди ножку, ставимо на п'яточку, і пальці непроизвольно стають прямо. Таким образом ми випрямляємо ніжку і збавляємося від тонусу. Ну, тут все так, заліпка гарної якості. Турки взагалі не економлять на фурнітурі. Отут все, бачите, гарно фіксується. Добре, що є отака железничка, железна штучка, вона теж допомагає гарно фіксувати і не дає ребенку быстро ну, снять липучку, розкрити. Що немаловажно. Так, що ще? Ну, взагалі модель розрахована такі повні ніжки, ми їх пирожки називаємо. Такий пирожочок, такі щочки і такий самий пирожок. Я от бачу дитинку маленьку, вона така пухкенька. Знаю точно, що нозя така сама, як щоки.
Ну, взагалі, маленькі дітки, обожаю їх, вони стільки енергії віддають і, ну, дуже прикольно з ними общатися. І з батьками, з молодими теж цікаво. Чому? Тому що вони ще не все знають, вони прислухаються, хто начитався в інтернеті, хто не начитався. Ну, ми практики, у нас 25 років магазину, я так само довго працюю вже, то я, ну, мені цікаво, я знаю про це взуття все, і, ну, хочеться з кимось поділитися цим. І хочу, щоб вони правильно вибрали розмір, модель, щоб вони вернулись. Це теж немаловажно. 25 років магазину на одному місці, як я вже казала, і 6 років вже інтернету на всю Україну ми працюємо. Є обмін, є повернення, є накладний платіж, але дуже багато запитань буду ставити, тому що треба вчитися правильно міряти ніжку, знати, яка повнота у дитини, щоб на потім було, ну, було спокійніше і щоб взяли і точно знали. На потім буде просто легше, якщо перший раз все правильно почати. От, що ще можна додати? Гарна моделька. Моделька згибається. Дуже багато батьків хочуть, щоб вони дуже м'якенькі були. Не буває ортопедичне взуття повністю м'яким. Да, я розумію, що вони не готові ще маленькі до твердого, як в мінімені, наприклад. Там тверже заднічок, він там вищий, там все таке потверже. Но діти не готові ще до цього. У мене внук Діма, то він ридав місяць, поки ми щось взули. А потім я бачу, що то не воно. Я принесла там правильне, все було там, ну воно не підходить. А потім я бачу, як маленькі дітки гарно в цьому бігають, ну я також таке ж приблизно і взяла. У нас тут у всіх на роботі повні ніжки у діток. Так що ми знаємо, яке взуття підходить. Так, колір взагалі прекрасний, такий небесний, під все. Лавандовий, не знаю, як його назвати. Цікавий колір. Звертайтеся.